Всім привіт! З вами дядько Іван і канал «Навчаємося разом». Радий вітати всіх, хто хоче поринути у світ фронтенд розробки. Сьогодні ми з вами розберемо одну, ну, дуже корисну штуку в C S S – вкладеність або ж nesting. Поїхали! Так-так, давайте будемо відвертими. Чи знайоме вам це відчуття, коли відкриваєш свій файл зі стилями, а там, ну, скажімо так, творчий безлад? Це дуже схоже на шафу, в яку одяг просто закидають, а не складають. Спочатку наче й нічого, але з часом знайти там потрібну футболку – це цілий квест. От так і в C S S. Купа довгих однакових селекторів, в яких легко загубитись.
А тепер погляньте, як магія вкладеності все змінює. Це наче ми нарешті взяли і розклали весь одяг по поличках. Сорочки до сорочок, штани до штанів. Одразу видно, що де лежить і до чого належить. Код стає не просто коротшим, він стає логічнішим, чистішим. Ну просто приємно дивитись.
Гаразд, що ж це за така чарівна паличка для нашого коду? Давайте зануримось трохи глибше і розберемось, що ж таке цей C S S Nesting по суті. Якщо зовсім просто, то вкладеність – це про організацію і логіку. Це спосіб показати прямо в коді, що ось ці стилі стосуються саме цього елемента та його внутрішніх частин. Ми більше не пишемо купу окремих правил, розкиданих по всьому файлу, а створюємо такі собі логічні блоки, які чітко відображають структуру нашої веб-сторінки. Це робить код набагато інтуїтивнішим.
Так, а тепер переходимо до нашого головного інструмента в цій справі. Зустрічайте, його величність амперсанд. Цей маленький, але дуже могутній символ відкриває нам просто неймовірні можливості.
Запам'ятайте головне: знак амперсанда – це такий собі хамелеон, він завжди перетворюється на селектор того батьківського елемента, всередині якого він написаний. Він ніби каже: "Привіт, я це той, хто мене обгортає". Все дуже просто.
Ось дивіться, як це працює. У нас є батьківський клас фіча. Всередині нього ми пишемо and hover. І що відбувається? Амперсанд миттєво стає dot feature. І в результаті ми отримуємо селектор dot feature hover. Тобто ми не створюємо новий елемент, ми просто додаємо стан до вже існуючого. Ну це ж геніально! А ось тут, увага, дуже важливий момент. Якщо потрібно стилізувати елемент, який має одразу два класи, наприклад, feature і highlight, то без амперсанда ніяк. Якщо його не поставити, браузер буде думати, що ми шукаємо highlight всередині фіча. А з амперсандом він розуміє, що нам потрібен один елемент з обома класами. Це, знаєте, фундаментальна різниця, яку треба розуміти.
Звісно, вкладеність – це суперсила. Але як і з будь-якою суперсилою, нею треба вміти користуватися, щоб, знаєте, випадково не наробити ще більшого безладу, ніж був до цього.
І ось вам перше правило, таке собі джентльменське правило хорошого тону в C S S. Намагайтеся не занурюватися глибше, ніж на три рівні вкладеності. Це не закон, звичайно, а скоріше порада. Так ваш код буде легше читати і підтримувати в майбутньому.
А чому так? А тому, що чим глибше ми вкладаємо стилі, тим складніше їх потім перевизначити. Вони стають дуже сильними, специфічними, і щоб потім щось змінити, доводиться писати ще складніші селектори. Це такий, знаєте, прямий шлях до головного болю в майбутньому.
А тепер давайте трохи розімнемо мізки. Уявіть ситуацію. Є посилання, на яке діють два правила. Одне вкладено всередину селектора hash main header, а інше простіше для посилань всередині класу intro. От як думаєте, яке правило переможе?
І правильна відповідь ось така. Переможе вкладене правило. Чому? Бо воно успадковує силу, тобто специфічність, від свого батька, а це I D хештег mainHeader, який є дуже вагомим. Тому, хоча правило .intro A і виглядає більш прямим, воно програє в цій битві. Вкладеність, так би мовити, прокачує ваші селектори.
І ще кілька технічних моментів, про які треба пам'ятати. Амперсанд – крута штука, але є певні синтаксичні правила. Наприклад, не можна ставити його перед назвою тегу. Ці обмеження існують для того, щоб наш код був передбачуваним і працював коректно.
Думали, це все? А от і ні. Переваги вкладеності йдуть набагато далі за звичайні стилі. Її можна використовувати і для інших, більш складних конструкцій.
І ось це, як на мене, просто фантастика. Тільки уявіть, ви можете писати медіазапити прямо всередині стилів для компонента. Це означає, що вся логіка, пов'язана з цим компонентом, і його вигляд на десктопі і на мобільному, все знаходиться в одному місці. Більше не треба бігати по всьому C S S-файлу в пошуках потрібного медіазапиту.
Отже, давайте підсумуємо, що нам дає C S S Nesting. Це не просто якась модна фішка, це потужний інструмент, який робить наш код чистішим, більш структурованим і, що найголовніше, набагато простішим для підтримки. А це економить нам час і нерви в довгостроковій перспективі.
Звісно, теорія – це чудово, але справжня магія починається на практиці. Тому я від щирого серця запрошую всіх на стріми каналу «Навчаємося разом». Там ми будемо разом писати код, розбирати реальні кейси і відточувати всі ці навички, щоб вони стали вашою другою натурою.
І наостанок питання на подумати. Погляньте на свій поточний або майбутній проект. Де саме, на вашу думку, вкладеність може зробити код значно кращим? Буде дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!